Попри примхливу весну, пасічники вже зібрали перший врожай меду. З якими труднощами довелося цьогоріч мати справу та скільки правлять за літру солодкого делікатесу, готова розповісти Оксана Гуменяк.
Пасічник із Добровлян Михайло Щерб'як доглядає дві сотні бджолосімей. Для підгодівлі однієї необхідно близько десяти кілограмів цукру, а це немалі кошти. Розповідає, на врожай впливають різні фактори.
Мед буває як по-різному. Буває, що є його, все залежить від е, року. Якщо удачний рік, то може бути порядка трьох разів. Це тобто майський мед, липовий мед і остан, останній якби, різнотрав'я. Але зазвичай, от якби цього року, то меду немає такого, було якби, ну, трішки е, акація з малиною, зараз трошки є липи, а там не знаю, чи щось буде, чи не буде. Будемо надіятися, що буде.
Бджоляр каже, коли дізнався про фінансову підтримку з казни Франківської громади, підготував документи, пройшов комісії та отримав свої гроші на господарство.
Ці кошти не покривають бджільництво, тому що на бджільництво дуже багато коштів потрібно. Але в якійсь мірі це є, ну, частинка, яка досить допоможе мені, я можу щось придбати більше, чи там, як говориться, щось докупити, чи хороший матеріал придбати, маток. Ну, це є хороша як ідея і хороша програма.
Загалом у Франківській громаді є близько сорок повноцінних пасік. Більше половини бджолярів подали необхідні документи на компенсацію.
Стосовно умов програми, так, перше, необхідно подати елементарний перелік документів, це є паспорт, ідентифікаційний, виписка з рахунку, заява встановленого взірця. Єдине, що два документи, це є перше, реєстрація в реєстрі потужностей, є така якби виписка, і друге, це є довідка, сертифікат про паспорт пасіки і проходження весняного обстеження. Передбачається допомога у розмірі двісті гривень на одну бджолосім'ю.
Документи можна подавати у будь-який ЦНАП громади. Це дуже зручно, переконаний міський голова, адже все можна оформити у селі, де є господарка.
Дуже приємно, що сьогодні програма діє при підтримці сільського господарства, зокрема тих людей, які займаються бджолами. Я тільки можу сказати, що це дуже важка праця. Взагалі сільське господарство – це дуже важка праця. І сьогодні місто прийняло програму, і відповідно згідно цієї програми, ті, хто займаються бджолами, ті, хто розводить худобу, ті, хто займається парниками, можуть отримати компенсацію з міського бюджету. Так, це, напевно, не покриє всіх витрат, які потрібні для того, щоб займатися, але це добра допомога для того, щоб займатися, розвивати і щось собі купити за ті кошти.
Причому бджоли розводять не лише у селах громади, а й у місті. Втім, кажуть пасічники, нині це дуже затратна справа. Найбільше коштів витрачається на цукор, коли потрібно підгодовувати бджіл. Бо коли часто випадають дощі, то залишається мало пожитку, який би могли зібрати бджоли.
В середньому мед продають по двісті гривень. Залежить від воску, вощини, Інвентаря і так далі. Від погоди, від всього залежить. Всі пасічники вже навіть не хочуть тримати бджоли, взагалі воно все не відповідає цінам.
Заявки на компенсацію прийматимуть до першого жовтня.